Так, друзі, всім привіт від гострих картузів. От така ситуація і така картина зараз в Липцях. Дивіться, декілька повністю розвалених багатоповерхівок від російських снарядів, від російських кабів, повністю зруйнованих декілька під'їздів. Це от кілька, одна, їх тут бачите, скільки багато цих будинків. І основна частина вже дуже сильно побиті. Чуєте, он виходи.
Мене просто нема де
От були росіянські прильоти і зруйнована п'ятиповерхівка. Зараз покажу трохи з іншого боку. Ходимо до другого будинку. Подивіться, тут просто вщент вигоріло два під'їзди. Це ще сталося в перші дні повторного росіянського наступу. І он вже скільки ходимо, знімаємо. Окрім нас, операторів, жодного військового тут не видно. Тут жили лише мирні мешканці, навіть церквушка побита. Так, зараз швиденько покажу фасад іншого будиночку. І вже пора тікати звідси. Будемо їхати далі, тому що знаходитись тут дуже небезпечно. Так, дивіться, он розбитий весь будинок от і до, от росіянськими снарядами в посілку Липці. Так, і от тут апокаліпсис продовжується. Це вже інша сторона будинків. Дивіться, от гаражі, от американська зброя натівська, яку, мабуть, тут намагалися знищити підари. Дивіться, яка апокаліптична картина. Такий Бахмут по-харківськи. От сюди був прильот якогось дуже потужного лайна. І от він розбив і спалив цю п'ятиповерхівку, знищив гаражі, вбив песика, на жаль. Дивіться, погорівші машини. Жодної військової техніки тут не стоїть, не побитої, не згорівшої, не підбитої. Жодної взагалі. Цивільна машина, цивільні дома, вон дивіться, цивільні балкони із речами звичайних мирних жителів. І це все було піддано от такому потужному бомбардуванню росіянському. Дивіться, вже скільки знімаю, хтось щось військового побачив тут. От, все повністю показую, нічого військового немає, жодної машини. Тільки все цивільне. Цивільні гаражі, цивільні спалені автівки і цивільні розбиті будинки.